Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі і глядачі, кому інтересна православна тематика. Сьогодні я пропоную нам з вами звернути свої думки до такої теми, чим є для нас, православних християн, для Церкви Православної Христової, молитва. Перше. Спробуємо подивитися, як зазвичай, я так пропоную, і так легше є, поглянути з точки зору такого зовнішнього наративу суспільного, котрі від людей, котрі не є православними. Чим вони вважають молитву православних християн? Так часто буває. Ну, буває так, що думають, що молитва православних християн – це як обов'язок. Те, що треба, те, що мусай. А ти маєш молитися. Ти маєш дотримуватися молитви. Ми, православні християни, маємо таке спеціальне, специфічне ставлення до власної молитви, коли молимося, і для нас вона завжди є тим не то, що я зобов'язаний, що я мушу, а те, що я хочу, те, що мені треба, потрібне. Ми будемо сьогодні говорити якраз про ту річ, чому православний християнин вважає, що йому молитва потрібна, а не те, що він робить з примусу, з якогось зобов'язку, чи того, що хтось його навчив, сказав, так треба, все. Тебе там бабка навчила, тепер я молюся, бо мене бабка навчила. Колись ми пізнали, що таке молитва, і колись нас хтось цьому навчив. Колись нас хтось переконав цьому, да? Якісь дав підстави думати, що так воно є насправді. Але сьогодні ми це робимо точно не з приводу того, що бо хтось так казав, що треба, то я встав сьогодні і почав це робити. Чому православний християнин не може без молитви? Коли ми кажемо, а можемо використовувати таке слово, що мені треба молитися, я маю молитися, я мушу молитися, то ми, православні християни, завжди це кажемо в такому розумінні, щоб було зрозуміліше людям ззовні, неправославним людям, про що йдеться. Ми завжди це кажемо в такому розумінні, як подібне, як людина, котра має якісь легеневі хвороби, наприклад, астму, і от вона попала в таке приміщення, погода недобра, сиро, душно, і вона не може дихати. Спазми, не може дихати. І от вона має інгалятор. Колись їй сказав лікар, що от тобі треба інгалятором користатися. Вона там вірила тому лікарю, повірила, чи там хтось інший навчив її, там батьки. Дала десь, визначили, призначили, тепер вона їм користається. Колись вона тим інгалятором користалася, бо її хтось навчив, сказав. Собі порядна людина, котрій можна довіритися було авторитету. Ну, але сьогодні, коли людина така задихається, коли не може дихати, вона не тому, що їй сказав лікар якийсь там, да, Михайло Михайлович, 10 років тому, вона буде сьогодні інгалятором пользуватися. Вона інгалятором буде пользуватися, бо вона каже, бо я мушу. Я без того не можу, я мушу інгалятором користатися. Бо без цього я не можу жити, я не виживу. Не тому, що хтось мені сказав, а що хочу. Отак молитва для православного християнина.
Християнин православний завжди готовий для молитви, завжди хоче молитися. Коли є для того час призначений, коли є для того спеціальне місце, православний християнин молиться, і він тоді хоче молитися. Він не може не хотіти. Бо він без того, подібно як людина з хворобами легеневими, задихається, вона відчуває, що задихається духовно. Чому людина хоче молитися православна? Тому що тільки у молитві людина православна це знає. Вона тільки молитвою є спроможна бачити Бога своїм серцем, своїм розумом, думками, бачити Бога в своєму житті, в цьому світі. Тільки молитва людина спроможна бачити Бога як ту силу, силу духовну, котра в житті перебуває, приймає участь в моєму житті. Я приймаю співдії з цією силою, з Господом Богом. Православна людина, християнин православний, знає, що тільки молитвою вона спроможна знати, відчувати, бачити Бога в цьому світі. Тому православна людина не може не хотіти молитися. Бо це б означало, що я не хочу знати Бога, не хочу бачити Бога, не хочу відчувати Бога. Православний християнин не може так думати, так міркувати, або такі висновки для себе в житті робити. Наступне. Християнин православний добре знає, що без того, щоб бачити своїм серцем і розумом в світі Бога, вона без того не може бачити, розуміти, пізнати, порозуміти, відчути, пізнати себе. Тобто тільки серцем бачучи, розуміючи Бога, я розумію себе. Я бачу, відчуваю, я знаю себе, я здібний познати себе. Без цього я себе не знаю. Опять звернемося до звичайної такої суспільного розуміння, що таке знати себе, звичайного поза християнського, поза православного. Зазвичай людина знати себе, вона розуміє таку річ. Знати себе, то я знати, що хочу. Да? Але хоче людина завжди того самого. І їй здається, що то вона нібито знає себе. Людина поза Богом, поза тим, би розуміти серцем, відчувати, знати Бога, вона розуміє себе тільки в трьох речах. Що їсти, де їсти знайти, як жити, вижити, захистити себе, гарантувати собі конкурентоспроможність. І далі залишити після себе потомство. Ці три речі хоче людина, все інше в світі є предметом для того, щоб досягти це.
Християнин, православна людина, знає, що воно так не є. Якщо я бачу серцем, знаю Бога, якщо розумію себе, бачу в собі образ Божий, розумію себе, чому, що і як є, то я, третя річ, я стаю здібним бачити другу людину і розуміти її як образ Божий. Бачити її як образ Божий, не як того, хто там рядом ходить, стоїть, з яким може співдіяти з тою людиною якийсь там, да, разом. Але я бачу в тій людині образ Божий. Бачу присутність Бога в тій людині. Молитвою, виключно молитвою, я можу Бога серцем, розумом бачити, себе розуміти, знати. І другій людині бачити теж образ, подобу Божу. Коли я здібний бачити в другій людині Господа Бога, то тоді та людина для мене стає предметом, да, котрий є вказаний в заповіді Божій. Люби ближнього свого, як себе самого. Якщо я не здібний другій людині бачити образ Божий, то вона не підпадає під ту заповідь. Тобто я можу собі все хотіти ліпше, чим тій. Заповідь Божа любити Господа Бога, любити ближнього як самого себе, це означає любити ближнього не менше, ніж себе. Якщо я себе люблю менше, ніж ближнього, тобто собі менше добра люблю і то другій людині більше, я заповідь Божу дотримав. Натомість, якщо я собі ліпше, більше, а їй менше, то я не дотримав заповідь Божу. Молитвою і баченням Бога своїм серцем, виключно молитвою, бачення себе, бо образ Божий в мені є, і я себе порозуміти інакше не можу. Бачити в тим, що я є більше трішки, ніж добре ся мати, і добре і бути ситим, і забезпеченим. Бачити в собі більше, бачити другу людину, що це людина образ Божий, хотіти виконувати заповідь Божу по відношенню до другої людини, це є ті речі, які роблять можливими православна молитва християнська, православна молитва, канонічна православна молитва. Пропоную тепер торкнутися трішечки теми, а що таке є православна молитва, канонічна православна молитва, то є та, котра устав приписує молитися. Для православного християнина для початку це є молитва, от утренні молитви і на сон грядущі вечірні молитви. Це є такий план мінімум, фундаментальний, котрим ми серце своє настроюємо, якби, да, на ту хвилю, щоб Господа Бога чути, бачити, щоб своє серце відчувати і бачити, щоб другу людину відчувати і бачити як людину, не як ту, через кого можна досягти, але як людину, не менш цінну за себе. Ось є молитви утренні. Молитва до Святої Троїці з утренніх молитов. Просвіти мої очі мислені.
щоб я розумів заповіді Твої і був здібний творити волю Твою». Православний християнин раном, коли молиться, звертається до Господа Бога: «Господи, просвіти мій розум, очі мого серця, мій розум, щоб я бачив правду Твою, був здібний виконувати заповіді Твої». Для православного християнина це ставлення внутрі в мені є надважливе, бо я хочу жити ціле життя так. Хочу цілий день проживати з таким відношенням, з таким ставленням, з таким зверненням до Господа Бога, щоб бути здібним виконувати правду Твою, Боже, і творити волю Твою. Далі, наступної молитви, теж з утренніх молитов. Ти мене, Господи, підняв, щоб я міг славословити державу Твою. Православний християнин завжди відчуває, розуміє, що держава, тобто влада, в цім світі є виключно Господа Бога. Все, що відбувається в цім світі, це все володіє і керує, все по Божій волі відбувається. Наступна молитва. Забери, Господи, від мене, віджени від мене. Смиренно прошу. Неразуміє, нерадіння, униніє, забвення, тобто забувчивість, лукаві думки від окаянного серця мого забери, бо я відчуваю, що є притемнений розум мій. Православна людина до Господа Бога, відносячись, звертаючись, старається своє серце тримати от так, як церква свята навчила, постановила, показує нам, встановлює, учить нас, передає свій досвід, котрий був перед нами, святих отців, котрих ми тепер от молитви для прикладу подивилися. Православна людина хоче жити так, щоб ці думки, цей імператив, це ставлення до Господа Бога було цілий час з ним. Православна людина хоче, щоб це відношення, котре в молитвах є зафіксоване, котрим ми звертаємося, котре в традиції церковної є нам передане, котрою ми користаємося, це є те, що православна людина хоче, щоб цілий день, ціле життя було властиве іменно так. Отже, молитва – це не є те, що я мушу. Хто пізнав молитву, кому Господь Бог відкрив православну святу віру в канонічній церкві, відкрив молитву, навчив, дав можливість, шлях воцерковлення.
Людина православна розуміє, що тільки молитвою вона бачить Бога в світі, розуміє себе як тим, хто здібний любити, хто хоче любити, тобто хто хоче добра другій людині більше, ніж собі. Бачить ту другу людину, що це є людина, що це є образ Божий, а не просто хтось там. Тобто та людина, котру я маю любити, як самого себе. Питання про ближнього, котре завжди мучило ще в часи Христа, до нього підходили і питали: ну хто мій ближній, хто мій ближній? Хто це є? Ближній – це є та людина, котра я можу мати якесь сформовлене ставлення до неї. Мені здається. Тобто я можу до неї мати якесь ставлення. Життєве. Не тільки теоретичне, як така думка. Але думка теж вистачає подеколи. Це є ближній, це є людина. Православний християнин розуміє, що без молитви, поза молитвою, в святій канонічній православній церкві, він не способний бачити в другій людині ближнього. Тобто людину, котру Господь Бог любить і котру Він має любити. Православна людина знає, що без молитви я цього не можу. Отже, так як ми казали в цій програмі нашій, молитвою християнин православний учиться, змагається і є здібний бачити Бога своїм серцем, бачити, розуміти себе чимсь більше, чим просто істотою, котра хоче добре ся мати в тім світі. І другу людину бачити в ній образ Божий, тій другій людині. Тобто об'єктивну вартість, котра в ній самій є, в тій людині. Тобто в людині є щось, що і робить її тим, кого Господь її любить, я маю любити. Образ Божий. Ми, православні християни, знаємо, розуміємо, що поза молитвою, без молитви, ну, це неможливо для нас є. Ми тому не можемо молитву відкинути, зробити чимось неважливим, меншим, або таким формальним, до котрого треба там це примушувати, або не примушувати. Молитва – це є те, для чого в мене завжди розум відкритий, завжди серце готове молитися. Так сталося, що православ'я в Закарпатті має таку ще одну історію своєї молитви. В 1880-х роках, 90-х, 80-х роках приблизно, ужгородська газета «Світло», «Світ» писала таке обурення зі сторони греко-католицьких священників Чому в Ужгороді приїхали якісь монахи, і тепер учать, і вже почалося, що людей відучують, щоб не молилися молебни акафісти, тобто канонічну молитву православну, щоб все молились тільки Богородице Діву. Не треба ніяких текстів, ніяких молитов. Богородице Діву, ружанець молитися. Священники обурюються, кажуть, як то нашу східню традицію винищується, людей відводиться від того. Так ось, такий дивний момент, але не на ті роки, 1890-ті роки, 1900-ті роки, в Закарпатті греко-католицька церква жила, була, номінативно був визнаний Папа Римський, імператор там Франц Йосиф, котрий рівноапостольний. Але, в принципі, більшість людей, всі 99% і 9%, крім та священників і інтелігенції, подеколи вони не були так. В принципі, всі люди жили православною церковною традицією. Тобто молитва, так як було навчено 1000 років назад, піст, так як 1000 років тому, і всі дотримання правила церковного, традиції православної. І от священники греко-католицькі в тій газеті «Світ», двотижневик в Ужгороді виходив. І можна йти на русинській бібліотеці rusin-library.org, кому цікаво. Тільки, виходить, 20 років, 30 років перед Першою світовою війною в Закарпатті почали зачищати православну східню традицію, котру люди жили. Зуміли привчити до цього тільки священників греко-католицьких, монахів там трішки. Простий народ тримався все по-старому, православної традиції. Дуже інтересний момент, да, бо унії так би там 300 років чи скільки. А люди жили православною традицією строгості життя і своїх вчинків, і молитов, як треба, як православна церква їх навчила ще. Це і сьогодні нам може показати, коли церква православна є в такій, а не іншій зі сторони держави ситуації, що ми, православні християни, вважаємо фундаментальним молитву, без молитви неможливо. Молитва робить нас такими, що ми є хочемо і способні і Господа Бога бачити, розуміти, ну як християнин, котрий Бога не бачить, да? Як себе розуміти? Я не хочу жити так, як я жив до того, як став християнином, тобто тільки відчувати свої потреби, такі фізичні, їсти, пити, спати, добре жити, відпочивати. Я вважаю, що глибше, щось більше у мені є. Я це бачу досвідом, Господь Бог мені це відкрив, я це знаю. І хочу любити других людей, хочу бачити. Я бачу в них образ Божий, я не можу інакше. Я не хочу не бачити в них образ Божий. Ми, православні християни, для нас це основне і фундаментальне. Ми не можемо від цього відмовитися. Також важливе сьогодні розуміти, що ті люди, котрі навіть якщо б і називали себе православними, але для них є важливе щось інше.
ніж відноситися до других людей як тих, що є носіями образу Божого в собі. Наприклад, є такі, кажуть сьогодні в Україні, православні церкви, для котрих є головне і фундаментальне виховати суспільство, щоб воно зневажало нас, Українську православну церкву. За те, щоб вони називаються православними, для них головне зробити все, щоб зробити неможливим, щоб ми могли свої потреби релігійні сповнювати. Тобто позбавити нас можливості молитися, можливості збиратися разом, можливості мати свої храми. Для них це важливе. Вони вважають, що це є, я не знаю, як це можливо, ну, вони вважають, що це є православ'я. Да? І так, і мають для цього реєстрацію. Це вважається нібито православ'ям. Для нас, православних християн, православ'ям є щось інше. Для нас це є канонічна традиція свого життя православного, такої, так мовити, собі можна сказати, аскеза життя. Тобто зовні для інших людей це може виглядати так, як строгості життя православного. Да? Чому православні так поступають, а не інакше. Для нас це є важливе, фундаментальне, основне. Без цього не може жити православний християнин. Сьогодні ми пробрали тему молитви, ще одну така риса християнського православного життя християнина канонічної православної церкви, нашої української православної церкви.